Новинка дві тисячі двадцять четвертого року Linhai ProMax шістсот п'ятдесят. По великому рахунку це глибока модернізація старої версії п'ятсот шістдесят п'ять. Значить, е, двигун інший, значить, е, інше шасі. Подивіться, раніше була тут передня підвіска з одним рычагом і стояла стоїчка. Зараз тут повноцінна двохричажна підвіска, як на більшості повнопривідних квадриків. Значить, е, нова морда. Морда така, як на трьохсотих і чотириста двадцятих ProMax. Екзотика на Linhai такого раніше не було. Захист повноцінний, який захищає всю морду, захищає радіатор, захищає фари. Фари дорогі. Тут, значить, дві лед-матриці, повноцінне матричне світло. Світло ахуїтельне, без перебільшень. Такого світла немає на жодному квадроциклу. Ні на CFMoto, ні на понтових Segway такого світла немає. Світло тут просто страшенне. Значить, далі. Подивіться на цю ходовочку. Поперечні діагональні рычаги. Значить, така історія. Ну, це концепція бі ар пі і більш потужних квадроциклах за рахунок поперечного розташування збільшується довжина рычага. Чим довший рычаг, тим більша плавність ходу, тим більша артикуляція підвіски і краща прохідність на квадроциклі. Коротше, вони просто красавчики. Подивіться, з заводу сталевий захист пильника стоїть, е, внутрішнього. Ну, а зовнішній пильник, він захищений тут корпусом рычага. Коротше, це буде єбіческа апаратура, дуже комфортна, з величезною плавністю ходу. Плавності ходу, до речі, і комфорту не вистачало попереднім квадрикам, п'ятсот п'ятдесятим Linhai, п'ятсот шістдесят п'ятим, а це буде просто, просто ульот. Значить, що? На борту у нього електролебедка, на борту у нього підсилювач керма, це все інжекторна апаратура, довга база і ціна на нього вісім тисяч вісімсот. Тобто в ціновій політиці це одна із самих цікавих шестисоток. Шестисотка CFMoto, наприклад, коштує десять тисяч двісті п'ятдесят, а шестисотка Segway коштує дев'ять тисяч двісті п'ятдесят, а цей коштує вісім тисяч вісімсот. Дуже крута апаратура. Коротше, кому цікаво, залишайтесь з нами, скоро буде повноцінний обзор, тест-драйв. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо хочете, замовляйте, техніка є в наявності, всі контакти в шапці профілю. Ми продовжуємо зборку. Устанавливаємо пластик, значить, устанавливаємо спиночки, захисти рук, оці всі приколяси. Ну і, до речі, подивіться, де в нього розташований паливний бак. Да? Змістили його назад, для того, щоб завантажити задню вісь, для того, щоб понизити центр ваги. Дивіться, де раніше бак стояв на п'ятсот п'ятдесятому і де зараз. Різниця в висоті добрих сантиметрів п'ятдесят, напевно. Це дуже позитивно вплине на рульошку. Коротше, просто сумасшедший апарат.